Hello guys, мікрофон завжди СК, вітаю всіх на каналі. Сьогодні коротенько поговоримо зараз про подію, яка стартує в грі, стартувала вже двадцятого березня, і це подія на День ельфів, на День літніх ельфів заход, під час якої ми можемо отримати безкоштовні нагороди та бонуси для тих гравців, які грають якраз таки зараз, які там не відпочивають від гри або не забили, ви можете заходити, там під, підняти дроп, дроп на данж і таке далі. Давайте ми зараз про це все поговоримо. Ось так от виглядає сама подія. Подія якраз таки, як завжди, е- на тижневу входу. Заходимо кожен день на протязі семи днів і забираємо нагороди. Рубінчики, геліти, все це приємно, рубінчиків нам всиплять, гелітів насиплять. І так само ще додаткову нагороду, коли ми заходимо двадцять шостого, отримуємо легендарний сувій. І це саме, знаєте, мабуть, одне з дорогих, що там буде в той день. Тому це приємний бонус для тих, хто грає, або для тих, хто, знаєте, трошечки відпочиває, але е, зараз захоче зайти, чисто забрати нагороди. Я все ж таки раджу, не кажу там прям заліпати грати, але, знаєте, зайти трошечки позабирати, по факту майже отримаємо десять геліків, це не дуже приємно, тому подія цікава, халява завжди треба. Ну, для тих, звісно ж, хто грає, бо я знаю, багато гравців зараз не грають і можуть забити. Друге, це якраз таки подія вже на Double Drop. Всі ми знаємо цю подію, вона в нас була і в цьому, і в події Дуба, і не тільки вже її запускали. Це просто додатковий дроп за фарм там гоблінів, данжів, рун і так далі. Тобто ми фармимо, отримуємо додаткові ресурси. Тобто це, як знаєте, годинник ікс два вам сипать, а так ви можете юзати ще і годинник, і цей дроп. Тобто три дропи буде за один захід вам падати. Звичайно, за годинник і ще й за це. Приємно, приємно, але чи багато тут приємності в цьому? Ну, чесно, для тих, хто активно зараз грає, я не знаю, чи багато у нас гравців, які зараз грають, ви напишіть в коментарях. Для вас це плюс чи ні? Ну, о, наприклад, я, який <laughs> не сильно заходив у гру взагалі, зараз чисто буду заходити, забирати нагородку і все. Оцей double drop, звісно вже, було би цікаво, але ну, я його ніяк не використаю, але для тих, хто грає, то буде прикольно. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, цю подію хтось використає з розумом, забере хоча б плюшки. ікс два для тих, хто активно грає, це теж приємно. Ну і китайський сервер. Напишіть в думках, чи вам це цікаво. Всім па-па, друзі!
Чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run.